А ви знаєте, що це таке? О, це зарядна станція romoss Thunder R S п'ятсот. О, п'ятсот – це показник її потужності, а її ємність чотириста ват. Ви знаєте, це досить непогана станція за її гроші, бо коштує вона трохи менше, ніж її, скажімо так, конкуренти, і має багато переваг. Це така перевага, як бездротова зарядочка, це Type-C зарядка, це три порта Type-A, і усі ці порти оснащені швидки-, швидкісною зарядкою Type-C Power Delivery до шістдесяти трьох ватів, Type-A це Q, це Quick Charge, так, другий та третій, три, другої та третьої версії до вісімнадцяти ват. І ще є ось така от свинючка Пепа, яка замурована сюди на двісті двадцять вольт, і ще й видає, як вони заявляють, правильну синусоїду. Заряджається ось це усе диво за допомогою ось такого зарядника на сто ват, і заряджає він до повного заряду за чотири години. Також ви можете заряджати за допомогою ось такої автомобільної зарядочки. Заряджає за шість з половиною годин, чи за, чи можете заряджати за допомогою, ось вони також пишуть Solar Panel, це е, сонячна панель ем пі пі ті, і заряджається е, десь близько чотири години. Якщо е, казати про е, технічні характеристики, які в нас заявляє сам виробник, вони тут написали усе це на коробці, дивіться, можете почитати, а, але я вам, мабуть, краще розповім. Вони кажуть, що тут є фонарики одноватні. Е, дивіться, я вам зра-, відразу буду показувати. Це досить прикольна штукенція. Дивіться, ви можете увімкнути ось такий фонарик, але в нього є ще режим ес о ес, коли ви натиснули і він почав блимати. Е, є також фонарик, ну це направлений, а це у нас фонарик для читання. Тобто ви можете читати, він розсіює світло, і у суцільній темряві буде достатньо комфортно читати. Ємність чотириста ват годин, це вісімнадцять ампер годин при двадцяти два і два вольта. Також, що там у нас є? Адаптер, який, яким можна заряджати від дванадцяти до двадцяти восьми вольт, сто ват максимально, чи то Car Charger шістдесят ват максимально. Пікова потужність п'ятсот ват. Ні, не пікова. Знаєте як, потужність п'ятсот ват, тобто вона видає максимально п'ятсот ват, але вона підтримує пікову, пікове навантаження у тисяча ват, після чого вона буде відключатися. Ну, ми з вами тут, вони багато пишуть, які стандарти підтримують е, Роз'єми Type-C та Type-A. Дивіться, я ось ці роз'єми зараз вам покажу. Є три Type-A по вісімнадцять ват та є Type-C, ну як вони пишуть, шістдесят ват, але у піку він підтримує шістдесят три вати і досить непогано е, витримує. Є автомобільна ось така розеточка, це дванадцять вольт десять ампер, сто двадцять ват максимально. Є в нас індикатор заряду. Знаєте, що він показує? Він показує в нас, ну, якщо ми вмикаємо якийсь модуль чи під'єднуємо якийсь споживач, він показує і напруження навантаження, і показує, скільки часу роботи залишилось. Також, якщо ми підключимо з вами зарядник, дивіться, ми підключили зарядку, то ми з вами маємо, скільки годин йому залишилось до повного заряду, а також показує, ось, дивіться, а також показує потужність зарядки. На даному часі, на даний час вона показує сто ват і двадцять три хвилини до кінця повної зарядки. Це дуже класна інформативний, дуже класний інформативний дисплей. Кожен з модулів живлення, будь то ю ес бі чи будь то е, звичайна розетка, вони вимикаються окремими кнопками, чи можна вимкнути повністю цю зарядну станцію. І можемо вмикати ді сі модуль чи ей сі модуль. Тобто ді сі – це зарядка мобільна чи автомобільна, ей сі – це зарядка, ну, живлення від двадцяти, двісті двадцять вольт. А також в нас є система охолодження, це два вентилятори по шістдесят, бачите, їх, їх, їх видно. Це два вентилятори шістдесят міліметрів, і вона працює, знаєте, яким чином? Тобто забирає воздух звідсіля та видуває сюди. І це такий принцип, принцип, принцип конвекції. А також тут в нас стоїть літій-іонні акумулятори, які мають вісімсот циклів повного заряду розряду до деградації вісімдесят відсотків. Це досить непогано. А поверху в нас є ось така бездротова зарядка, і нам достатньо просто покласти наш смартфон. Зараз ми його покладемо, щоб він, о, ось він почав заряджатися, щоб ви бачили, що він заряджає. А ну, так, так, зарядочка зараз йде. Але бездротова зарядка лише десять ват. Ну, є як є. Давайте з вами перевіримо е, стандарти бездротової зарядки, щоб ми е, розуміли, що в нас ця станція підтримує, а потім ще й навантаження замірюємо і замірюємо пікову потужність розетки двісті двадцять. Протоколи, які підтримує Type A порти, це Apple п'ять вольт два і чотири ампера. Далі Samsung H F C, Huawei F C P п'ять і дев'ять вольт, Samsung, до речі, теж дев'ять вольт, Quick Charge другий дванадцять вольт і Quick Charge третій тринадцять, ну дивіться, ось, дивіться усі стандарти. Максимально, що підтримує Quick Charge три. Ніякого Power Delivery на Type A портах в нас немає, ви повинні це розуміти. І відразу перевіряємо, як в нас працює навантаження на цей порт. Давайте увімкнемо тригер Quick Charge, оберемо двадцять вольт і під'єднаємо наше навантаження. Давайте дамо трохи потужності і бачимо, що зараз він показує дванадцять, тринадцять, сімнадцять, вісімнадцять ватт. вісімнадцять і вісім ваттів. Ватт. Досить непогано тримає. Давайте ще дамо двадцять. Максимально, що витримує двадцять два вати. А ну, двадцять три, двадцять чотири. А ну, коли воно згасне? двадцять чотири. двадцять чотири і починає, е, починає падати. Тобто двадцять чотири вати. Е, Type A порти. Давайте Type C подивимось. До речі, усі порти працюють у режимі швидкісної зарядки одночасно. Тобто ви повинні це розуміти. Давайте Type-C протоколи дивимось. Це в нас Apple п'ять вольт два і чотири ампера. Є D C P п'ять вольт півтора ампера, є Samsung H F C дев'ять вольт дванадцять вольт, Huawei S C P дванадцять вольт максимально, Quick Charge також до двадцяти вольт і Quick Charge три і Power Delivery шістдесят три вати. Ну, є, є як є. Давайте вмикати Power Delivery тригер, увімкнемо навантаження, змінимо вольтаж на двадцять вольт та поїхали, подивимось максимальну потужність. Так, тридцять п'ять ватт, потихесеньку додаємо. шістдесят є, шістдесят три вата. шістдесят три вата він тримає без будь-яких проблем. Тобто ми отримали з вами чесний Type-C порт. Ну, давайте. Ну, от, більше, більше шістдесяти трьох ватт він не, не може працювати. Нормально, чесно кажучи, мене, мені сподобалось. Мені сподобалось, це чесний, чесні порти. Давай мені, Настя, дуйчик. Зараз ми під'єднаємо дуйчик і подивимось, як він тримає пікову потужність. В мене дуйчик, він має два режими. Перший режим – це до кіловата пікова, і десь він споживає скільки? шістсот ватт. Так, шістсот ватт. А другий режим – це півтора кіловата. Давайте ми вам покажемо на екранчику.
Що воно там показує? Дивіться. Розетку увімкнули. Поїхали. Стартуємо. Він показав пікову вісімсот дев'яносто сім, і зараз він показує п'ятсот тридцять п'ять ват. Дуйчик працює, дає тепло, і він видає п'ятсот ват чесні. Він працює від нашого, нашої паверстанції. І бачите, як він розраховує, для того, щоб йому пропрацювати від цієї станції, він зможе пропрацювати тридцять сім хвилин, тридцять шість при даному рівні заряду. Це нормально, це нормально. Тобто ви повинні розуміти, що ця станція витримає, витримає, ну скільки? тридцять сім хвилин при повному навантаженні, при тому рівні заряду, який є. Але якщо ми під'єднаємо, ну, наприклад, лептоп, ну, тобто, що ми, що ми зараз побачили, коли під'єднали цей, е, е, цей наш дуйчик? Ми побачили, що там є, е, дай мені Type-C кабель, е, що там є чесна двісті двадцять вольт розетка, яка тримає до тисячі ватт е, пікову нагрузку. Е, я бачив, як е, якийсь е, оглядач, він, знаєте, що, що робив? Він під'єднував е, холодильник. Холодильник з піковою, з піковим навантаженням до одного кіловату і з робочим моментом десь, скільки ж, триста чи чотириста ватт. І він працював, він працював. Давайте під'єднаю зараз свій лептоп. Ми побачимо зараз, ну, ми бачимо, що він наразі бере шістдесят ватт. І, а ну, давайте вимкнемо. Оп. І вимкнемо, і вим, і ввімкнемо. Так, шістдесят ватт. І нам хватить шістдесят ватт е, живлення, тобто на шістдесят ватт живлення цього лептопу більш ніж п'ять годин. Але якщо він зарядиться, то ви від'єднаєте і суттєво більше хватить. Тому ми, ми це розуміємо, бо, бо зараз він заряджає, тому це буде там, шість годин. Але якщо він зарядиться і буде працювати у звичайному режимі, то це двадцять чи тридцять ватт, і це буде набагато більше. Це добре. Давайте, якщо ми під'єднали наш лептоп, то давайте подивимось, скільки він коштує. І, ну, звісно, посилання є у опису під відео, а також підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші такі цікаві огляди. Дивіться, є дві версії на п'ятсот ватт потужності чотириста ватт ємності і є тисяча ватт потужності дев'ятсот тридцять три ватта ємності. Різниця у ціні Ну, майже у, та ні, більш ніж у два рази. І, тобто мені <laughs> більш вигідно купити дві паверстанції по п'ятсот ват, е- ніж одну на тисячу. Дивіться, тобто я тут дві за шістсот шість баксів куплю, а тут я куплю за сімсот п'ятдесят одну на тисячу. Тобто дві по п'ятсот, і я можу їх окремо використовувати, це більш вигідно. Також, що вони заявляють, що, ну, як вони й кажуть, що, дивіться, п'ятсот ват в нас на ей сі потужність, сто двадцять ват автомобільна заряд, автомобільна розетка, десять ват в нас бездротова зарядочка, шістдесят ват Type-C, вісімнадцять ват Type-A. Тобто ми це підтверджуємо. А різниця між тисячоватним та ер ес п'ятсот у ємності, у вагових характеристиках, бо ця штукенція важить чотири і три кілограма, чотири цілих три десятих, а ер ес тисяча вісім цілих три десятих кілограми. Це досить багато. <laughs> Ну, то є як є. Так, що вони тут ще пишуть? Я її, ну, дивіться, тут є екорежим, шість, шість типів мультиінтерфейсу, чотири двадцять сім кілограми, вони так пишуть і вони позиціонують її для відпочинку. Я вам, чесно кажучи, і рекомендую її не як основний якийсь елемент живлення вашої домівки, а як паверстанцію для відпочинку, для якихось екстремальних дій, тобто для якогось там, для якоїсь подорожі. Ну і, звісно, як якесь резервне джерело живлення для вашої домівки, якщо у вас вимкнули світло ненадовго. Тобто ви повинні розуміти, що вона заряджається чотири години. Це, ну, такий суттєвий, суттєвий період зарядки. Але, як би я не дивився, як би я не казав щось, що це якась дешева станція, вона дешевша, ніж її конкуренти, і це досить непогано. Вона мені подобається, я її рекомендую. Ну, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. Підписуйтесь, посилання під відео. На все добре.